Спонсор показу. Історія у пляшці.
Майже 5 тисяч гривень поцупили у 83-річного жителя Чортківщини. Зі слів пенсіонера, гроші він зберігав у столі в одній із кімнат будинку. Зловмисника, який проник до помешкання заявника, розшукали оперативники карного розшуку. Причетним до крадіжки виявився 38-річний односелець потерпілого. Чоловік неодноразово судимий за майнові злочини та нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Під час перевірки поліцейські встановили причетність крадія ще до одного факту таємного викрадення чужого майна. З будинку жительки Чортківського району викрав різні побутові речі. Сума завданих збитків – декілька тисяч гривень. Поліцейські затримали фігуранта. Кременецькі рятувальники ліквідували пожежу торфу. Надзвичайна подія трапилася у селі Садки. Під час проведення розвідки та огляду території вогнеборці встановили, що пожежа торфу поширилась окремими осередками на площі 1,5 гектара. На місце події виїхали караули з 11-ї, 16-ї та 5-ї державних пожежно-рятувальних частин. Усього було залучено 3 одиниці техніки та 12 рятувальників. Пожежу ліквідували. Тернопільські патрульні продовжують виявляти автомобілі, які перебувають в розшуку. За порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили автомобіль ВАЗ. Під час спілкування з водієм та перевірки документів, згідно з базами даних, поліцейські з'ясували, що транспортний засіб перебуває в розшуку Державною виконавчою службою. Патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали та повідомили про подію працівників відповідного департаменту.
Співробітники Тернопільського райуправління поліції встановлюють особу жінки, яка викрала товар з магазину одягу в торгово-розважальному центрі, що на вулиці Текстильна. Камера відеоспостереження зафіксувала момент вчинення протиправного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 093 132 77 29 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.